Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пряний вишневий соус до м'яса. Можна готувати із свіжої або замороженої вишні. Для цього соусу нам необхідно два літри вишень без кісточки, шістнадцять столових ложок цукру, дві столові ложки солі, дві чайні ложки меленої суміші перців, дві чайні ложки червоного лагідного перцю, дванадцять чайних ложок паприки карі, чотири головки часнику, дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцту, сто мілілітрів води, а також чотири столові ложки кукурудзяного крохмалю. два літри вишень ми взяли без кісточок. Зараз ми ці вишні пробиємо блендером. В каструлю даємо вишню. До вишні додаємо цукор шістнадцять столових ложок. Додаємо дві столові ложки солі, дві чайні ложки червоного меленого перцю, дванадцять чайних ложок приправи карі, чотири головки часнику, дві столові ложки оцту. Все перемішуємо. Крохмаль і воду будемо давати пізніше. Будемо готувати на повільному вогні, помішуючи біля тридцяти хвилин.
Крохмаль розвели у воді. Зараз додаємо до соусу, перемішуємо, проварюємо ще п'ять-сім хвилин і закручуємо в баночки. Баночки мають бути стерилізовані.
Дякую всім, хто підписався на канал. Хто ще не підписався, підпишіться. Буде багато цікавих рецептів.